Вітаю на тридцять шостому уроці. Тема «Реактивний рух». Сьогодні ми ознайомимося із основними принципами і законами реактивного руху, а також розкриємо його застосування у сучасних технологіях. Починаємо. Зазвичай реактивний рух наводить на думку про ракети, космічні кораблі, реактивні літаки. Але виявляється, не лише ці транспортні засоби ґрунтуються на реактивному русі. Подивіться на екран, ви бачите два експерименти. На першому з дівчинкою ми бачимо, що якщо гумову кульку наповнити повітрям і, не зав'язуючи, відпустити, то кулька набуває руху в напрямку, протилежному до напрямку витікання повітря. Подібне можна спостерігати і тоді, коли з нерухомого човна на воді викинути весло чи інший предмет. Рух гумової кульки і рух човна відбувається тому, що від них відділилися тіла певної маси. Наведені приклади руху називають реактивним рухом. За означенням, реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Багато прикладів реактивного руху можна спостерігати в природі. Так кальмари та каракатиці заповнюють водою порожнисті частини тіла, а потім за допомогою спеціальних м'язів виштовхують її назовні з великою швидкістю. Внаслідок цього тіло кальмара або каракатиці пливе в протилежний бік. При цьому їм вдається досить швидко переміщуватися. Серед рослин відомий так званий скажений огірок. Коли плід достигає, його насіння через отвір викидається з плода назовні, а оболонка відлітає в протилежний бік. Приклади реактивного руху в техніці – віддача від пострілу, при використанні брандспойта, рух катера з водометним рушієм, реактивні ранці, реактивний літак, ракета. Останнє, мабуть, найцікавіше. Давайте розглянемо детально принцип руху ракети. Інженери вивчили приклади реактивного руху в природі і створили штучні пристрої, які можуть рухатися, здійснюючи реактивний рух. Вони отримали назву ракет. Ракети рухаються завдяки реактивній тязі, яка виникає при відкиданні частини власної маси у вигляді газового струменя. Продукти згоряння у вигляді гарячого газу утворюються в ході згоряння палива. Газ із величезною швидкістю викидається із сопла ракети, передаючи потужний імпульс оболонці ракети, направлений у бік протилежний швидкості руху газу.
Давайте запишемо закон збереження імпульсу для ракети, в якої все паливо згорає миттєво. Для цього подивимось на малюнок. В уяві відкладаємо вертикальну вісь вгору, і усі вектори швидкостей, які направлені вгору, у нас матимуть знак плюс, а які направлені вниз, матимуть знак мінус. До початку руху ракета та паливо не рухались, тому швидкість дорівнювала нулю, отже імпульс теж дорівнював нулю. Отже, зліва від дорівнює в нашому законі збереження імпульсу ми матимемо нуль, а справа добуток маси оболонки ракети на швидкість оболонки ракети мінус добуток маси газу на швидкість газу. Газового струменя, який вилітає під час згоряння палива. Виконавши перетворення, ми можемо записати формулу для визначення швидкості оболонки. В чисельнику у нас буде добуток маси газу на швидкість газу, а в знаменнику маса оболонки. І ось, орієнтуючись на дану формулу, ми можемо сказати наступне. Якщо маса палива в чотири рази більша за масу оболонки, а швидкість струменя газу становить, наприклад, два кілометри за секунду, то швидкість ракети буде вісім кілометрів за секунду, що достатньо для виходу на орбіту Землі. Проте в реальності паливо згоряє поступово та повітря чинить опір, тому для досягання необхідної швидкості маса палива повинна бути у двісті разів більшою за масу оболонки. Одноступеневі ракети не можуть покинути Землю, тому що у них надто велика маса. І для більшої ефективності сучасні ракети-носії роблять багатоступеневими. Багатоступеневі ракети, вони відкидають спорожнілі ступені під час польоту, що дозволяє зменшити масу та збільшити швидкість ракети. Перший ступінь зазвичай відкидається недалеко від поверхні Землі після старту. І далі поступово відкидаються другий, а в деяких ракетах і третій ступінь. Саме завдяки багатоступеневим ракетам було здійснено перші польоти людства в космос, включаючи запуск першого штучного супутника, перший політ людини в космос та посадку на місяць. В Україні виготовляють ракети «Зеніт», за допомогою яких виводять на навколоземну орбіту штучні супутники. І такі дослідження космосу продовжуються, що свідчить про невпинний розвиток космічної науки та технологій. От така цікава в нас тема. Більше про неї ви дізнаєтесь, коли почитаєте параграф. А поки давайте порозв'язуємо ще й задачі. Задача один. Залізна людина з фантастичних фільмів про месників вміє літати. Як це можна пояснити?
Мабуть, що залізна людина з фільмів про месників має здатність літати завдяки його броньованому костюму, правда? У цьому костюмі, мабуть, вбудовані реактивні двигуни, які працюють саме за рахунок реакції на викид струму або інші джерела енергії. Ці реактивні двигуни забезпечують залізній людині здатність літати, керувати напрямком, швидкістю руху в повітрі. І таким чином це можна пояснити технологією його броньованого костюма. Звичайно, це фантастика, хоча вже на сьогоднішній день існують схожі конструкції. Вони ще не такі досконалі, як у фільмі, але все попереду. Задача два. Розвантажуючи катер, чоловіки перекидали один одному мішки на берег. Раптом черговий мішок впав у воду. Чому це могло статися? Скоріше всього, працівники забули закріпити човен на причалі, а відкидаючи мішки з човна, створили реактивний рух, за рахунок якого човен набув імпульсу і відплив. Задача три. Чи може людина використовувати для плавання принцип руху восьминога? Ні, людина не має таких фізіологічних особливостей, як восьминіг. Восьминіг втягує воду в спеціальний м'язовий мішок у власному тілі, а потім виштовхує її назовні. Це дозволяє йому переміщатися в напрямку протилежному киданню струменя. Задача чотири. В якому напрямку Денису потрібно відкинути від себе м'яч, щоб наблизитися до мами? Ну, звичайно, м'яч потрібно відкинути в протилежну сторону від мами. За законом збереження імпульсу, імпульс м'яча буде дорівнювати імпульсу хлопчика, за рахунок якого він наблизиться до мами. Систему хлопчик-м'яч можна вважати замкненою, бо він знаходиться на скейті і взаємодію із землею можна знехтувати. Задача п'ять. Який із запропонованих видів транспорту – метро, електричний автобус, пароплав, водометний катер, каное – використовує принцип дії реактивного двигуна? Серед наведених видів транспорту саме водометний катер використовує принцип дії реактивного двигуна. І в даному виді транспорту реактивний двигун створює рух за рахунок швидкого витікання води, яка виштовхується з великою швидкістю, створюючи реактивну тягу, що приводить катер у рух. Задача шість. Під час запуску моделі ракети масою чотириста двадцять грам з неї вийшло майже миттєво сімдесят грам стиснутого повітря зі швидкістю три метри за секунду. Визначте швидкість, з якою рухатиметься ракета.
Мабуть, вже здогадалися, що ми будемо користуватися тими ж самими формулами, які вже згадувались на сьогоднішньому уроці. Тому задача доволі простенька. Але спочатку запишемо коротку умову. У нас є маса ракети, її можна позначити як масу оболонки, тобто літерою М з індексом ОБ. Але не забуваємо, що нам потрібно всі одиниці привести до одиниць Сі, тобто грами перевести в кілограми. Один грам – це одна тисячна кілограма. Тобто нам потрібно дане число помножити на одну тисячну або поділити на тисячу. І ми маємо нуль цілих сорок дві сотих кілограма. Те ж саме з масою газу. сімдесят грам перетворюємо в кілограми. Тепер записуємо швидкість газу три метри за секунду і початкові швидкості газу та оболонки. Ракета на початку була нерухома, тому вони рівні нулю. Знайти за умови нам потрібно швидкість самої оболонки, швидкість ракети. Для початку побудуємо малюнок, адже нам потрібно скористатися законом збереження імпульсу. І при цьому, коли ми його будемо записувати, треба врахувати напрямки руху тіл. Тобто нам потрібно уявити нашу вісь О Х, в даному випадку вона буде вертикальна, спрямована вгору. Інколи в таких випадках її позначають як О Y. І, орієнтуючись на неї, усе, що буде йти в напрямку з даною віссю, буде мати знак плюс. Тобто все, що вгору, знак плюс, а все, що вниз, знак мінус. Вгору у нас спрямована швидкість оболонки. Тобто імпульс ракети оболонки теж буде спрямований вгору. Вниз у нас спрямована швидкість газу, тобто імпульс газу буде спрямований донизу, а отже матиме знак мінус. А весь імпульс до взаємодії, так як ракета лишалась на місці і газ всередині, буде дорівнювати нулю. Отже, наш закон збереження імпульсу матиме вигляд нуль дорівнює добуток маси на швидкість оболонки мінус добуток маси на швидкість газу. І виражаємо швидкість оболонки, тобто робота з пропорціями. Сьогодні на уроці ми вже це робили. І ми дійшли до того, що швидкість оболонки буде дорівнювати відношенню добутку маси на швидкість газу поділено на масу оболонки. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, що кілограми у нас скорочуються, лишаються метри за секунду. Все вірно, можна підставляти значення. Коли ми їх підставимо, у нас виходить, що ракета матиме швидкість нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Задача розв'язана. Записуємо відповідь.
І наш урок на цьому завершився. Далі ви обов'язково виконайте самоперевірку, дайте відповіді на питання. Якщо щось забулись, можна завжди повернутися на відео на попередні слайди і ще раз прослухати. І коли ви дасте відповіді на всі питання, вам лишиться виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф двадцять перший та виконати вправи номери двадцять один, чотири та п'ять. Дякую за увагу! До зустрічі на уроці узагальнення та систематизації знань. Будемо готуватися до контрольного оцінювання.